Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Київ. Крокую на ринок Юність. І вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Молочник. Клеймо Баранівка, 70-ті роки. Ціна 100 гривень. Кавник. Довбуш 80.
Новенькие пиалочки. Советские еще.
Чайник Баранівка. Другий сорт 80 гривень. Цукорниця, ціна та ж сама, Баранівка. Клеймо Тернопіль. Перший сорт, ціна 100 гривень. Чайник Полтавський фарфор, будь ласка. Ціна 100 гривень. Також полтавський фарфор 80. Цукорниця Баранівка, 70-ті роки, 60. Цукорниця Полонне, будь ласка, клеймо показую, 60. Також цукорниця Полонне, кобальтова, ціна та ж сама. Супниця
Но она чем такому моему не подходит. Это у меня вот А там есть трошки друга.
має рідну кришечку. Клеймо Баранівка, другий сорт, ціна 100 гривень.
Трошки друга в нього, а я його хотіла отдать вообще бесплатно, а у мене така є від старої мікроволновки. Бо в новій вона трошки, бо в мене нова, вона, да, трошки, а це не стара.
Соусник 40 гривень.
У мене є така.
Кобальтові тарілочки для других страв також 40 гривень. Клеймо Баранівка, перший сорт.
Тарілочки для перших страв. Зображення квіти. Клеймо городниця. В наявності комплект 6 штук. Ціна за одиницю 30 гривень. Такі самі, тільки підставні тарілочки. Ціна та ж сама. І пиріжкові 6 штук в наявності, ціна 20 гривень. Піали. Клеймо Дружківка в наявності 7 штук. Ціна 35 гривень. Тарілочки для других страв. Клеймо Дружківка. Ціна 20 гривень. В наявності комплект.
Натуральные камни. Там и агаты, и сардониты.
Тарілочки для перших страв. Клеймо Сумський фарфоровий завод. Ціна 30 гривень за одиницю. В наявності 10 тарілочок.
За 120.
Чайна пара. Дружківка. Ціна 50 гривень за пару.
Они очень редко бывают, эти маленькие, да.
Чашки.
Литровые они редко бывают.
Дружківка. Разом з блюдечком 50 гривень. Набір рибок. Клеймо полонне. Ціна 150 гривень. А ялинка в яку ціну?
Ялинка 100.
Ялиночка 100 гривень.
Лена!
Чашка. Без клейма 20 гривень. Клеймо Довбиш 40 гривень. В наявності 3 чашки.
Городниця 40 гривень. Чайна пара. Зверніть увагу, скільки позолоти. Клеймо відсутнє, але, як на мене, це виробник Полонне. Ціна 50 гривень за пару. Будь ласка. Молочник. Городниця. Ціна 120 гривень. Блюдечко. Довбиш 30 гривень. Тарілочка для других страв. Дружківка. Ціна 30 гривень. Чемодан для прикрас. Будь ласка. Функціональний, закривається. Все працює. Ціна 100 гривень. Ми вже забули про такий виріб. Механічний калькулятор. Ціна 100 гривень. Є маленький і два більших. Раніше в магазинах такими користувалися. А зараз навіть калькуляторами не користуються, тому що все вже комп'ютеризоване. Вази. Муранське скло 350. Така 250. Кришталева орієнтовна висота 30-35 см по 400. 2. 350.
350, 100 и 250.
350. 100 і 250. Хочу цю 250 заакцентувати увагу, зверніть увагу на ніжку. Вона дуже цікава. Також кришталь. Ціна 250 гривень.
Фарфоровий сніговичок. Аромалампа. Ціна 50 гривень. А зайчики в яку ціну?
Зайчики эти по 30, маленькие по 15.
30. Менші по 15, будь ласка. А такий сніговичок в яку ціну?
Такой 80 советский еще.
80. Кавові чашки. Клеймо Ріга. Ціна за чашку та пиріжкову тарілочку 100 гривень. В наявності 4 чашки та 6 пиріжкових тарілочок. Маслянка або джемниця. Ціна 150 гривень. Повністю в новому стані. Клеймо Коростень. Ваза кришталева. Висота її 7,5 см. Ціна 150 гривень. Кукла. Висота орієнтовно 15-20 см. Вироблена з фарфору.
100 гривен.
Обличчя фарфорове, ніжки також з фарфору. Будь ласка. Хто буде цікавитися, ціна такої куколки 100 гривень. Ага, і ручки з фарфору зроблені. Досить цікавий виробник Китай.
Сверху был приказ, что сейчас опять этот вирус. Сейчас клюкву надо тут есть ведрами.
Інша куколка. Ця вже з косою. Також обличчя з фарфору. Інше вбрання.
Бывает, но у нас очень редко. Это в основном там, где лопаты, вот туда.
Ціна та ж сама.
Да, там 100% они должны.
Електричний самовар.
Будь ласка, тенонагрівач. Повністю в робочому стані. Ціна за такий самовар 300 гривень. Пиріжкова тарілочка.
Да.
Клеймо Коростень.
Ну і що, як ти?
Ціна 10 гривень.
Так добре, що ти сюди я глянула.
У наявності орієнтовно 10 тарілочок.
Подай мені чаю, а гроші бери в рабочем состоянии. Дякую, і гроші бери.
Блюдечко
Так, що з мене? А з вас 40 гривень.
полонне, ціна та ж сама.
Мені 40.
Тарілочка для других страв. Будянський фаянсовий завод.
Соплі біжать.
Ціна 15 гривень.
Як у дитинстві.
Та ж сама Коростень.
50 гривень.
Галя.
Це хрустальна як
10.
За 45 беру. Подобно.
А в яку ціну кастрюля?
Ага, а така 300.
300 гривень. Алюміній.
Солдатів.
А сковорідочка в яку ціну?
50.
50.
Поступлю трохи бутербродами.
Ціна 50 гривень.
Так, цветной. Це шоколадный, це сама собрать, красиво. Даже на подарок. 450.
Ручна робота 80 і маленькі по 50.
Кіло сала. Гривні нема. Ну, так таке є в магазині сало 400 гривень. Генеральське є.
Мають надпис. Петриківський розпис.
Ручна робота там, тут все ручна.
Також ціна 50. Скажіть, будь ласка, ложечки в яку ціну?
Чайные с позолотой мельхиор, чайные по 100, а кофейные по 50.
Ага. Ага. Чайні по 100, мельхіор з позолотою, а кавові менші по 50.
Новенькая, все не пользованная.
Повністю в новому стані.
Блюдце має ручний розпис. Клеймо Кремге Світловодськ. Ціна 100 гривень. Зверніть увагу, яке гарне зображення. Також ручний розпис. Ціна та ж сама, клеймо те ж саме. І третє блюдце також 100 гривень. Друзі, повертаюся з ринку юності. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Перша знахідка. Кавова пара. Має ручний розпис. Навіть зверніть увагу, елементи позолоти, як бусинки такі золоті. Клеймо Рига. Пиріжкова тарілочка. Досить рідкісна. Як сама кавова чашка, так і пиріжкова тарілка. Блюдечко відсутнє, але що цікаво, що разом з чашками продавалися пиріжкові тарілочки без блюдечка. Друга знахідка — маслянка від чайного сервізу Коростенського, повністю в новому стані. До речі, дуже рідко зустрічається, як правило, чайний сервіз продається без маслянки, тому вона є рідкісною. Сьогодні нам вдалося знайти її. Друзі, ну а це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!